Всім добрий вечір.
Доброго вечора.
Бажаємо всім Божого захисту, мирного неба. Хай Господь захищає нашу країну. Молимось про це і дуже дякуємо Господу за наших військових, які нашу землю боронять, і щоб Бог був теж на їхній, впереді, попереду їхніх позицій і захищав їх.
Амінь.
Молимо Тебе, Боже. І багато хто в ці дні молиться, але якби бажаних молитов
Молиться. Але відповіді на молитви, відповіді на молитви дуже важливі, коли Бог відповідає на наші молитви.
результатів не, да, не, не отримують.
Кожен бажає, щоб його молитви були почуті Богом і щоб на них були відповіді.
Бо коли людина чує відповідь на молитву, це її підбадьорює і якби спонукає до того, щоб молитись ще більше.
Але так, амінь.
А якщо нема відповіді, то людина розчаровується і вважає, що Бога нема.
Бо так, що Бог її не чує.
Ніхто не відповів.
Але
Але є дуже важливі моменти.
так, амінь.
Людина молиться і при цьому робить гріх. Гріхів зараз дуже-дуже багато. Їх нових гріхів немає. Всі вони старі, як і сам наш світ.
Цей світ.
Так.
Нічого нема нового під сонцем.
Так. Взяти, наприклад, навіть найпростіше паління – це гріх. Вживання алкоголю – це теж гріх. І це, це тільки такі, якби, дріб'язкові такі, те, що, те, що є в, люд, в людях
Засудження, оці, так, кажуть неправду.
повсякденно, повсякденно. Ті самі матюки, люди матюкаються, ці образливі слова висловлюють,
Да їх дуже багато, цих гріхів і видів гріха багато, а гріх він один.
і цього не перерахувати. А, так, а якщо взяти книгу псалмів, там дуже багато псалмів написав цар Давид. І якщо уважно читати, то можна помітити таку характерну рису для царя Давида, що він свої молитви починав з покаяння.
Покаяння.
І всі ці псалми написані з покаянням. І він названий Богом, що Бог сказав, знайшов я людину по серцю своєму.
Так.
Тобто Богу це подобалось то, що людина каялась в гріхах.
І ще Слово Боже говорить, що грішників Бог не слухає. Грішників Бог не слухає, але чує молитви, якщо людина від усього серця визнає себе грішником і покається, розкається в своєму серці і призове Господа.
І Господь врятує її, спасе людину, спасе її життя, допоможе вибратися з любої ситуації, яка б не була. Особисто мене Бог багато разів рятував від лап смерті. І я дуже вдячна йому за те, що він мене врятував. Я розкаялась в своїх гріхах і продовжую жити для нього.
Звичайно, ми недосконалі, ми не можемо жити так, щоб не згрішити.
Так,
Хоч то думкою, хоч то словом, чи навіть якоюсь дією, але важливо те, що це треба визнавати перед Богом і негайно в цьому каятись.
так.
І тоді все буде гаразд. І тоді Бог і молитви почує, і все буде добре.
Будуть відповіді на молитви, і Божа рука буде з вами.
Так.
Тож запрошуємо всіх до живої церкви, там, де проповідується Слово Боже, де є момент покаяння, і де люди, людське життя міняється за допомогою Слова Божого.
Ну, де навчають тому, як потрібно правильно вести себе перед Богом, як то кажуть, бо наше життя – це є поведінка наша перед Богом.
Правильно жити.
Бог на нас дивиться і Він бачить, як ми себе ведемо.
Так.
Це так само, як у школі, в школі чи в дитсадку е, дивляться за нами вчителі та наші вихованці, так і, так і вихователі, да, так і, да, вихователі, я вихованці сказав це вже.
Бог дивиться. Вихователі. Mm.
Вихованці – це ми перед Богом, вихованці і учні. А він наш вихователь, він наш вчитель. І ми маємо вчитись.
Так, амінь.
Тож, треба, от головна ще така, такий момент, що треба бути учнем Ісуса Христа.
Так, амінь.
Тож долучайтеся до церкви, долучайтеся до вивчення Слова Божого, будете знати більше. І хай Господь, хай Господь береже вас.
Будуть зміни в вашому житті найкращі. Амінь.